Доброго, ми з України. Давно обіцяв записати такого ролика, як я призиваю. Значить, що я хочу сказати? У мене є така думка, що фарт в цій грі зв'язаний. Як перше, ну, те, що ви призвете, залежить від кількості призовів. Хочете, не хочете, якщо ви призиваєте 5 разів на місяць, то не випаде вам 5 п'ятизіркових імбових героїв. Як не крутіть, це раз. Тобто, понятно, що донатори будуть більше мати крутих героїв, ніж звичайні гравці. Бо є якась, я так розумію, алгоритм вірогідності. Як правило, рекомендую призивати на Одіна, це раз. О, коли ви затарили свої полігони, потім зняли, потім прокачали своїх героїв. Ось, там комусь підняли четверту личку, комусь там на фул докачали і так далі. О. Тоді мені здається, що навіть з 20-го полігона зв'язано з от призиви артефактів, призиви всі оці призиви, які є, вони зв'язані між собою. Тобто, якщо впав вам п'ятизірковий артефакт, не чекайте, що ви далі крутнете героя і вам впаде п'ятизірковий герой. Якщо вам впав, наприклад, за сірі жетони трьохзірковий герой чи військо, то не чекайте, що вам впаде, скажімо, далі там за золоті монети чи якогось там п'ятого сезону герой п'ятизірковий класний впаде. Ну, вірогідність падає. Ну, якби чіткого немає, я так розумію, програми, є якась вірогідність. От для того, щоб збільшити вірогідність, то рекомендую раз призивати після того, як ви гарненько прокачали своїх героїв. І десь от, під Одіна, наприклад, під пір Одіна чи дари Одіна. Далі, коли вам з скринь не падало оцих сердець, вони розбавляють трохи сам рандом. Вони далі там чотирьохзіркові предмети переродження, вони розбавляють рандом зі скринь. Якщо, ну, у мене така мулька є, я не претендую на те, що це правильно чи так воно треба робити і так далі. Але ну, в мене є така мулька, що якщо, наприклад, вам впав з титана чи скрині новобранець, Там я ось ого, двозірковий. Тоді є сенс призивати. Ну, я ось взяв, крутнув два рази. Але перед цим я крутив вчора. Зараз я покажу відео, як це я робив. О, справа ваша. Можете так крутити, можете не так, може, я помиляюся. Але, ну, така є в мене теорія ймовірності випадання героїв. Тобто десь приблизно чередуються герої там навіть за ось там призиви снів. Вони чередуються. Десь може впасти вам івентовий герой, десь може впасти звичайний герой. Так само, як тут, наприклад, за сірі жетони десь може впасти військо. Ну, військо я прирівнюю до івентового героя, а там трьохзіркового героя прирівнюю до звичайного героя. Так що отак. Далі переходимо в галерею і переходимо до моїх призивів. Просто їх включаю. Я там щось їх озвучував.
Так, ловим щось. Відкриваємо скриню. Ну, бух. Блять, серце впало. Болта я зловив. Твою ж дивізію. Зараз зроблю дві крутки. Як так можна? Вони оцими серцями розбавили засранці рандом. Ще тут що впаде? Ну. О, новобранець впав. Ну, попробуємо щось крутанути. Давай. Бубуц. Красота, кричали гості. Получив я Немезіду. З того моменту, як появився п'ятий сезон. Уп. Ну ладно. Фігня, конечно, не те, що хотів. Ну нічого. Крутити більше сенсу не бачу. Сезонку крутити сенсу не бачу. Ще можна трієчних цих артефактів назбирати. Глянути на цю антинему. Значить, непоганий цей герой, наче. Проти міньйонщиків, бо я щось трохи забув. Ну, ще одну тройку давай.
Бум-бум. Да, три тройки. Так, тепер можна ще скрутити отаку оцю байду всю. Раз, зробити X10. Пару раз. Раз. Два, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 10. Хорошо. Можна ще раз зробити X10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Хорошо. Хорошо. Тепер забираємо галочку. Призвати раз. Піхота. Щось крутити, ще ці сни. Так, глянути, що це за герой. Тун-тун-тун-тун-тун. Я то його, скоріше всього, буду качати. У мене синій тапок, мені не нравится. Значить так, ближайший урон. Врагам урон не наносится приспешникам цели и все ближайшие враги получают. Если у цели ближайших врагов есть приспешники, то следующим приспешнику цели ближайших врагов зеркальный доктор каждый ход наносит урон в размере показателя атаки. Зеркальное поглощает лечение, поглотив лечение объем 25 урон не исчезают, пока зеркальная цель теряет 25 набора маны, а ее снижается на если у цели ближайших врагов есть. А, есть. Так, треба. Не так, треба тут її пошукати. Бо мені здається, я чуть ли на неї обзор не робив. Тут, звісно, багато я ось цього Морфея хотів. Можна ще скриньку відкрити, подивитися, що тут робиться. О, камінь душі дали. Ну все, не видать нещастя. Значить, наносить так. Цілі і, ну, в принципі, нормально. По 330 ціль і всі найближчі вороги отримують шкоди. Тоже нормально.
Якщо є. Тан-тан-тан. Так. Є. Так, щось воно тут напутано, да? Якщо у цілі, мабуть, нема, є. Так, а если у цели ближайших врагов есть приспешник? Призывает зеркальное видение. А, це дубль чи що? Ой, кажется, зеркальное видение. Не, 20. Всё. Если у цели ближайших призывает зеркальное видение для цели. Тут, наверное, если у цели нет приспешника, ну треба її, короче, потестити. Вообще досить крутий герой. Значить, середня мана і чарівник. Ну, чарівників в мене емблем немає, але качати цього героя буду. Перший мій герой, п'ятизірковий, можете мене привітати. Можна ще, звісно, психанути по схемі. Зараз ще зробити, в принципі, трохи круток, ще 10. Якщо не впаде трійка, то можна ще пару раз крутнути. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте ще для прикола крутинем сюди два рази. А ну-ка, раз. Йосиф. Ну, це буде в холосту, але вже так і буде. Бубу. Кейсар. Ну, і хватить, наверно. Чи що? Чи крутнути ще разок. Давай крутну. Бубу. Та ну нафіг. Ой, я не знаю, що вам сказати. Оцей, звісно, рандом цей. Це щось з чимось. Так, тепер можна забрати тройки з полігона. А, вони в мене не влізуть. Ну, у полігоні. Так, зараз ми тако.
От у мене впало два корпуса, впало дві Артіо і дві антинеми. Я не знаю, що з нею робити. Можливо, я і дві вкачаю, бо досить такі прикольні герої. Так, зараз ми трохи проженемо. 20 героїв мені треба злити. Значить, раз, два. Синій в мене вже пішла ця антинема на прок.
Так, ну в цілому, коротше, злив героїв, ще зняв десяток героїв з полігона 20-го, там теж болт випав, там з 10 героїв випала одна четвірка, далі тройки, розбавив трохи рандом. І далі вкачую героїв і коплю призиви, щоб їх було там, ну, хоч принаймні 5. О, коплю сірі жетони, скручую сірі, нічого не падає, можна далі призивати. Десь алгоритм дій в мене такий. О, те, що розраби часто прикалуються, ну є таке, що вони дублі дають. Я знаю не одного гравця, де таке буває, що вони просто тупо якісь герої, і вірогідність їх випадання дуже маленька, і вони падають. І буває таке, що людина якась там піймала героя, там виставила, о, я піймала там такого-то героя. Тут далі після неї крутиш чи ще щось, і знов такий самий герой падає. Можливо, <clears throat> там є якийсь прикол такої вирогідності, що зараз і саме в цей час випаде саме цей герой. О, не знаю. У мене таке було з Баджером, колись він Хагена піймав, я подивився його відос, почав крутити, піймав Хагена також. О, і ще з кимось таке було, ще з Ісадорою в мене щось таке було, що там вірогідність випадання цього героя настільки маленька, але він все рівно випав. І там або в мене він попідряд випадає, або в когось випав, ти крутиш і так само випадає. Ну, є такий прикол, я помічав, не знаю, підкрутки чи не підкрутки, це, ну, це такий алгоритм у них десь заложений. Є такі, мабуть, і дні, мені здається, що коли от не падає, не падають геми, там, не падають п'ятизіркові герої, що ти не робиш. О, а бувають такі дні, можливо, це зв'язано з тим, що скільки взагалі в цілому в грі гравців роблять призовів. Тому, як правило, призивати я також рекомендую десь під кінець якогось івента, щоб трохи люди грошей повливали, позадоначували, щоб покрутили. І тоді ця вірогідність випадання героїв хороших, мені здається, збільшується. Все, всім дякую за увагу.